Пане президенте, на цьому відео військовий звертається до вас і озвучує саме ту проблему, саме ті питання, про які вже всі кричать, і про які я говорив уже більше року тому, за що й отримав переслідування, побиття СБУшниками, кримінальні справи, суди, арешти. Але я це переживу. Головне, що я поближче до людей, до реальності. Я не вмикаю дурня. Я не хлопаю в ладоші дорогому солнцелікому Леоніду Іллічу і не говорю, що все добре, прекрасна маркіза, в той час, як палає будинок і сарай. Тому я би вам рекомендував би прислухатися до реальності від військових, а не йти шляхом ілюзій пліч-опліч зі своїми продажними журналістами, які малюють вам потьомкінські деревні в інформаційному просторі, і пліч-опліч зі своїми вже визнаними волонтерами, найкращими, найліпшими, найуспішнішими, не визнаючи інших українських волонтерів. І я зараз навіть не про себе кажу. Достатня кількість українських волонтерів, які також заслуговують на повагу. Але ні, у вас вже їх є декілька, і цього достатньо. І тільки вони мають право бути на марафонах, на урочистих заходах, на обкладинках журналів з надписами «Ці волонтери наближають перемогу». Це дуже образливі фрази, в першу чергу для військових. Тому послухайте, будь ласка, реальні думки людей. Бо ви просто поповните кількість тих президентів, які відірвалися від суспільства, посміхались нам в обличчя і вмикали дурака. В результаті це привело до революції. А якби нас чули, якби до нас прислухались, якби політики не були настільки відірвані від суспільства, вони б знали справжній настрой людей. І замітьте, в цьому відео військовий дуже обережно, ще поки що, майже з повагою, звертається до вас, пане президенте. Цініть це, будь ласка, бо настане час, якщо ви і далі будете ігнорувати думки суспільства, переслідуючи суспільство за їхні думки, настане час, коли військові почнуть звертатися до вас рівно такій же формі, і то ще дай Бог, щоб в такій формі. І як сьогодні готові звернутися до Януковича, до Порошенка, до Кучми, до Ющенка, до всіх ваших попередників, які розкрадали країну, знищували країну і вели потихеньку до війни.
Задумайтесь над тим, що у вас є шанс спіймати волну настрою суспільства і бути разом з нами на одній волні. Або вас викине на берег до ваших попередників.
Пане Зеленський, я приєднуюсь до флешмоба, так би мовити. І ми з хлопцями вимагаємо. Або ви зберете цю владу, нам ці трутні в країні не потрібні, або це зробимо ми. Вибачте, але це вже трішки заїбало. Ми воюємо, ми кладемо своє життя за вільну країну. А ці трутні з Верховної Ради вганяють нас лише в рабство. У нас забрали голос. У нас забрали наші конституційні права. Або ви це зробите, або це зробимо ми. Дякую. Слава Україні!